Так, усім привіт, мої щирі вітання, честь шанованому товариству, низький уклін панам майстрам. Хлопці, сьогодні вирішив зняти відео і поділитися своїм досвідом, як я збираю от полотно такого класу. Хочу вам показати послідовність цього, бо кожен з нас прилаштовується по-своєму і звернути на деякі моменти увагу. Тобто полотно, бачите, от так, як воно є. Зараз ми підемо в приміщення, де ми збираємо ці полотна, і я під час зборки стараюся аргументувати, пояснити, чому я роблю так, а не інакше. Йдемо. Так, з чого я починаю збір цього полотна? Як зазвичай, ту Америки ніякої відкривати не буду, але на деякі моменти хочу показати. Значить, наношу я, починаю я з нижньої деталі, промазую її клеєм гарно. Клей ми використовуємо Клеберіт 303. Нехай відро вас не вводить в оману, тому що я собі перелив, бо ми получаємо велике відро. Значить, нижню деталь я ставлю зразу на місце, так як вона вже буде приклеєна відносно розмірів. І зазвичай я її вже так, як зафіксую, так вона вже в мене буде і тут стояла. Значить, все, поставив на місце. Обов'язково я собі прижимаю її донизу, до основи стола. Бо який би там чіп не був, ті стовпці надають дуже велике зусилля. І якщо навантаження на чіп є цей, воно може трошки припіднімати. Щоб уникнути тих потім всяких непередбачених несподіванок, значить, ми зажали. Якщо мені якийсь клей чуть-чуть вилазить десь трошки на торцях, там далі, в мене є кусок промоченої, добре промоченої тряпки, я зразу мокрою отакою кусочок тряпочкою той клей підтираю. Значить, поїхали далі. Значить, вставляємо ми фільонок. І за порядком тепер йде у нас поперечна деталь на зростку. Також гарно промазуємо січення контрпрофіль клеєм.
Значить так, друзі, дійшли ми до останнього філюнка, тут піде вже верх. Верх в даному випадку я зараз клеїти не буду. Я це полотно збираю в два етапи. Значить, тепер у нас йде оця довга планка. Також я її тільки клей нанесу на нижній чіп. Чому я клею то в два етапи? Ну, для майстрів, які мають трошки досвіду вже і збирають, все, напевно, дуже зрозуміло. Тому що за одним разом, тут ще піде маленька планка і це, за одним разом ми таке того формату полотно, воно виглядає ніби простеньке, але його порядно і правильно склеїти є складно. Складність полягає в тому, що як ми зараз поставили сюди царгу і тут ще одну перемичку, ми б не мали можливості гарно склеїти оті деталі, щоб нам чітко все посходилося. Тому я розділив ту роботу на два етапи. Значить, отак. Тут кусок планки я ставлю, там буде колись штапик на майбутнє. І тут я вже маю підігнані, бо я таке полотно вже збирав. Такі речі. І зараз от за допомогою таких всяких приспосіблень я собі дуже класно, між того ближче. От я собі піджимаю легенько. От його моменти, би ви розуміли, якщо у вас фреза є правильно зроблена, мається на увазі комплект, профіль контрпрофіль, він не повинен вільно заходити. Він повинен заходити таким невеликим, але зусиллям. Профіль на контрпрофіль. Зрозуміло, значить так, ще одне. Ту планку тепер мені треба бачити, отут є. Як я би не старався там по чопі, там бити, значить, частково зайде. Але при зусилля, бачите, тут так не вийде. Значить, хлопці, в кого є, Міш, перейди може на ту сторону. Значить, в кого є, користуємося ми всі майстри отакими струбцинами. Значить, щоб підтягнути щось довге, не треба вам. В мене є, от тут лежить, бачите, довга струбцина. Я нею скористаюся, коли буду тягнути сюди полотно. Використовуйте отак от. Дві струбцини берете, от тупо одну метрову струбцину, заціпляєте за неї другою метровою струбциною.
І тягнемо. Тепер, Міш, тепер іди сюди. От треба той момент тут. Бачите, така проста швидкознімна струбцина під напругою. Ми от підтягнули її. Вона дала нам певне зусилля. Чуть-чуть пішло. А тепер треба стукнути тим. А тепер прямо от тут, во, дивіться, по чупі, по струбцині. Зайшло нам класно і гарно. Ті струбцини в мене є 14 висоти, той стіл є ідеально рівний. Він стоїть на регульованих ногах, щоб то полотно ніде його не повело, бо струбцини досить сильно тиснуть на кожен елемент. Значить, я завжди фіксую собі донизу. Отак, як там зафіксував на початку, так зараз я додатково поставлю і сюди ще одну планку. От, наприклад, сюди. І зафіксую собі це все полотно до основи. Тому що зараз піде серйозне зусилля, щоб нам оці елементи між ті елементи, тепер зайде з того, от тут. Ми будемо бачили оті з'єднання. Нам треба на них файно надати їм напруги, щоб воно нам гарно зійшлося і гарно клеїлося. Так, і маленька нога. Йде. Може бачити, так? О, я подав, пішло, воно посунулося, вийшов клей. Повірте, що якщо би збирати полотно за одним разом, ми тут отримаємо дуже складну ситуацію. То все трошки повитирати, щоб потім нам було легше. Клей розводить, мокра тряпка, вода, так як я говорив, розводить клей, він стає і втрачає свої властивості і не так лишається на... Якщо навіть частково лишиться, його легше буде стерти, як просто відривати його з тілом дерева потім. На цьому, хлопці, шановні майстри, от перший етап зборки наших дверей практично завершено. Значить, ми досягли того результату, якого бажаного, якого ми хотіли. Ми маємо ідеально дослану деталь донизу. Ми маємо, ну, всі деталі у нас реально під зусиллям струбцин сіли на своє місце і гарно тут приклеєні. Якщо б ми робили за одним разом, по-перше, я так вже робив неодноразово і ще раз говорю, такий метод є набагато кращий, ефективніший.
По-друге, багато деталей. І нам от того закінчення цього всього, як коли ми починаємо збирати, нам висихають деталі, відсихає клей. Нам від моменту нанесення клею на деталь ми маємо 7-10 хвилин, щоб клей до стиску, моменту стиску, щоб клей адекватно працював. Інакше дерево забирає вологу і клей не проникає при стисканні, клей має проникнути як можна глибше в деревину, тим він робить зв'язку деталь між деталями. Якщо ми його вчасно не стиснули, він на молекулярному рівні втратив свої зусилля. Так що, добре, я закінчив, бо то вийде довге відео, я закінчив, щось повирізаю, щоб було вважав за потрібно. Значить, от, ну, на цьому перший етап зборки закінчений. Значить, я лишаю тепер полотно на приблизно до години часу, хвилин мінімум 40, годину. І все. І потім розкручую і продовжую збір. Значить, продовження буде. Так, панове майстри, бачимо, ну, перший етап. Я зняв струбцинки поздовжні, які стягали нам ту деталь і ті допоміжні струбцини. Далі що? Я тільки не ослаблюю його нижню частину для того, щоб полотно, ну, частково зібране полотно було нам все зафіксоване. Тому що я починаю тепер, мені треба сюди добити верх. Зараз наношу клей на верхню деталь полотна. Також от на ту торцеву деталь наносимо клей. Отут. Так, нанесли там і вже на дві сторони наносимо клей. Все, ми поставимо тепер деталь на місце, верхню частину. Можна нічого не підставляти бити, бо в мене тут є запас, бачите, де лінія, тут буде відрізано ще. Ну, якби дійшло сюди, але я все одно буду струбциною собі підтягувати. Так, ту деталь промазали, тут, і тепер, ну, і тепер з того боку, правильно, стань. Тепер послабляємо загальне полотно. Тобто я так. І що? Є у нас тут деталь, проміжна деталь. От тому і вся історія, щоб нам зараз зійшлися от та проміжна деталь, яка, як би ми її чітко не підганяли. Так, тут у мене є там запазована чітко, щоб у нас було середина, в мене там є. Я і так то витягну, чекай, Міш, я так витягну. Ну, і так там промазано. О. В тому місці в мене є чітко запазований паз під тих вісім. Для того, щоб я не виставляв вже центр, бо деталь знаходиться по центру, і воно мені тут нікуди вже не зміститься. Я його пхаю. Натомість в фрезі є послаблення, що я її можу трошки вверх-вниз сувати. А на цій деталі в мене є чітко пропазована тут вісімка, що засідає по самому центру і немає можливості рухатися ні вправо, ні вліво.
Так, наносимо тепер на нижню деталь клею. То я говорю, тут деталь в мене є пропазована, тут я маю право 2 см вверх-вниз посунутися тут. А тут є, от бачите, навіть було на знаку, навіть не треба попадати, значить, є запазована чітко деталь. Тепер я дивлюся, от в мене лінія, то значить, що точний розмір, бо всі бокові деталі, для того, щоб потім формувати полотно, я роблю в плюсі якийсь сантиметр чи пів, як виходить по матеріалу. Так, от бачимо тепер, в чому весь сюрприз. Якщо ми були клеїли за одним загалом, за одним разом то полотно, ми, прижимаючи, тепер ставлячи додаткову деталь для пружину, ми б не мали можливості, би нас от та частина була ідеально рівно прилягла, гарно, чітко. Вона десь на якимось щупі все одно є дві десятки різниці. Я брав, різав такі короткі деталі і вставляв їх сюди, просто кожну. Ну воно не сходиться. Коли починаємо тиснути, одна деталь більше злазить, матеріал десь і м'якший, десь і твердіший. Щоб так підігнати, щоб воно зразу все вийшло ідеально, ну дуже складно і проблематично. Тому от таким способом за два підходи ми от тепер ми можемо бачити, як ми от навіть легесенько собі піджимаємо деталі, тепер як ті деталі, так та деталь додаткова і низ все чітко, гарно приходить одно до одного. Я ще раз говорю, можна то клеїти і за одним підходом, ну, але то є задовго, нам пересихає клей, і в нас виходить оті вставки, які я тут ставлю для того, щоб було стиск далі. Воно виходить нам коробить то все. Клей висихає, нерви збирають. Коротше, все докупи. І в кінцевому результаті ми наробилися, напрацювалися, витримуючи всі розміри. А в кінцевому результаті виходить, у нас одна, от та деталь, виходить, починає нас плавати вправо-ліво, та деталь залазить нам в матеріал, і ми, коротше, трошки у нас виходить такий сир-бор. Так, тепер я використовую довгу деталь. Михайло, одною рукою поможи мені. От тепер для того, щоб ще нам гарно той верх сюди прижати, ну, ніби зайшло, але я щось з тих майстрів, які перестраховуються там, де може навіть і не потрібно. От. І тепер я ще візьму для більш впевненості так, шуттям, бо воно струбцина досить міцна, якщо не на м'який матеріал, може взагалі залізти одна в одну. От дослав я ще цю деталь до кінця. І тут можна показати, як спрацював.
Клей, бачите, як то аж все вдавилося. Гарно, чітко. Ну і все. Тепер ми будемо фіксували то все. Але завжди я не забуваю на будь-якому етапі притискати собі донизу. Тепер ми зробимо з тої сторони. Так, зусилля. Так, можна бачити, тут пройшло нам все ідеально. Отут, бачите, зажалося, все, зійшлося ніде. І так само зверху. Тепер так само верхню деталь ми донизу собі запускаємо. Отак. Прижимаю, так як я вже говорив, донизу, щоб воно мені ідеально то полотно не дало можливості йому його ніде. І дотискаємо тепер всі моменти. Чітко. Все просто ідеально, так якби виросло в лісі в тій формі. От так, хлопці, я хотів показати, як за два підходи я збираю то полотно, і воно тоді, та вся праця, яку я зробив до цього, вона нам логічно зійшлася дуже класно, дуже файно. Ну, вже 10 разів повторювати не буду, що так набагато легше і спокійніше. Затратити трошки більше часу, але воно вартує того, бо поки то все зробиш, зростиш, часу також йде багато. А при от такій склейці, при тій спічці, і от раді от такої перемички одної. Якби не було тої перемички, проблем би не було. От раді такого одної вставочки, і ми отримуємо картину, яку ми за один раз зробити. Добре, до скорого побачення. Щось буде цікаве, на мій погляд, ще щось зніму, покажу. А поки що всім успіхів, удачі, всього найкращого.